Продовжуємо випуск. Впевнено крокують до перемоги в першості України серед аматорів Коломийські «Карпати». В групі А фінальної стадії наші земляки поки не відчули гіркоти поразок. У другому турі був битим чинний чемпіон України команда «Нове життя» з Полтавщини. Коломияни впевнено очолюють турнірну таблицю у своїй підгрупі. У четвер на футбольний клуб чекає вирішальна гра з командою «Гвардієць» з Криму. За будь-якого результату, окрім поразки, футболісти з міста над Прутом потраплять до фіналу. Детальніше про футбольні баталії Богдан Малецький.
З перших хвилин матчу стало зрозуміло, що обидві команди налаштовані лише на перемогу. Однак, як і годиться, господарі поля взяли гру у свої руки. Коломияни прагматично розігрували м'яча у центрі поля, раз по раз виводячи на ударні позиції своїх нападників. Та м'яч чомусь вперто не йшов у ворота. Полтавчани відповідали незначними контратаками. А от коломияни створили кілька нагод, після яких, здавалося б, м'ячу вже не було куди діватися. Але не фарт. Перша половина матчу так і закінчилася з рахунком нуль нуль. По перерві вболівальники активно зустріли команди гучною підтримкою. «Карпати» знову кинулися в атаку. Їхні дії щораз не давали спокою воротареві полтавчан. І незабаром принесли результат. Наша команда повела в рахунку один нуль. Футбольний клуб з Коломиї не скинув обертів, натомість збільшив шквал атак на ворота суперників. Масова атака карного майданчика привела до другого голу у ворота нового життя – два нуль. Після цього голу коломияни дещо знизили темп атак, за що мало не поплатилися. Полтавчани раз по раз почали організовувати атаки на ворота Раковіци. І в одному з епізодів Кулястий побував таки у брамці воріт. Однак суддя чітко зафіксував офсайд. Та все ж більш націленими на гол в кінцівці матчу були гості з центру України. Останні п'ятнадцять хвилин перетворилися на справжній штурм воріт коломиян. Це принесло і результат. Полтавці забили, і рахунок скоротився до одного м'яча. Але далі слід віддати шану коломийським майстрам футболу. Вони впевнено оборонялися та контратакували. І навіть мали нагоду збільшити розрив у грі. Та все ж матч закінчився перемогою «Карпат», які і очолили турнірну таблицю групи А. А от нове життя того дня склало з себе чемпіонське повноваження. Тепер на коломиян чекає нелегкий матч з кримським гвардійцем у четвер. За будь-якого результату, окрім поразки, ми у фіналі. Приходьте та вболівайте. Гра розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль тринадцятого вересня. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».